The cult is
Продовжую кампанію за Changeling. Так, і давай першим ділом ми прокачаємо цього тіпочка.
the deceiving horror.
Сіріндум. Чи давай тренінг краще.
Who shall I be today?
Так, і що треба зробити? Ну, на цього чувачка мені пофігу, якщо чесно.
Whisperer of unwelcome truths.
Ви з кимось воюєте? Ні.
Pandemonium is my
Давай ось так зробимо. Поб'ємося вручну, щоб втрат поменше було. Має бути така ж легка битва. Так, починаємо. Робимо зразу ось так. Ось ці чуваки ось так хай стоять. Так, де ми станемо? Де тут найкраще буде стояти? Давай, Цангорс тут.
deceiver!
Ти тут, ти тут. Ви сюди. Ти, чувак. Ти літай.
How the weak fear change, adoring their chains, their homes, their well-tended fields. All meaningless, and we shall show them to new exploits, shifting position,
Блін, погано зробив. <laughs> Місклікнув трошки. Але окей.
moving and shaking,
Так. Тут цей чувак працює. Ого, трохи його пробили.
everywhere at once.
Трохи чувачка пробили.
<clears throat> Так, давай прискоримо, відновимо трохи наш бар'єрчик. Так, Changeling.
Moving and
Давай сюди йди.
at you there.
Так, тікаємо. Так.
What a laugh!
Треба лучників звідси трохи відвести.
The Changeling!
І буде все файно. Давай Сіріндум сюди. Так. Так, ці чуваки хай ближче підходять до мене.
The Changeling!
Ну все, йому гайки зараз.
Will perplex!
<clears throat> Так, ти давай за ними біжи.
The Changeling! I was always there.
Ну от і все. Так, тут у нас все чітенько. Так, що у нас тут? Цей горбочок, звісно, такий собі.
Ready for chaos! The Changeling! Deceiver!
Так, що ти застряг? Ні. Все чітко, все чітко, чітко, чітко.
Changeling!
Давайте вже йдіть до мене.
Shall be controlling.
Нормально.
Not silence.
<clears throat> Так, тікай, тікай, тікай звідси.
Knockout!
Так, там все чітко.
Silent young! The Changeling!
Все, окей, все чітко. Ти за цим біжи.
Ready for chaos!
Changeling за цим. Ви біжіть за цим. Так, тут чотенько. Ладно, не буду добивати. Такою армією, правда, осади буде трошки тяжкувато брати. Ці чуваки стіни не дуже добре беруть. Так, а білку якусь досить непогано взяли. Да, давай симбіотик.
Fine locus of worship.
Симбіотик. Окей. Так, ми тут сховані.
The Changeling.
Ми тут сховані. Так, далі.
Chaos incarnate.
Що тут взяти треба?
Це таке собі. Ось це непогано, upkeep мінус 50%. Ось це круто, да. Це на 12 рівні, да, можна буде. Це, коротше, бафає юнітів, які наймаються через альянси. Ну, таке собі. І таке, ну. Хоча стак. Ну, скритність для всіх. Да, йому треба Mutalisk Vortex оцих брати. Full stack, і він їх просто розвалить. Так, а що мені тут брати? Ага, це на трансформи щось є. Плюс 5 атаки, коли трансформований. Окей, абілки, коли трансформований, можеш юзати. Окей, а я нікого не можу, да, взяти? На жаль, да, нікого.
Bringing bedlam.
Ну, давай експульку візьму.
Oh, such power.
А є, до речі, в мене маунти якісь? По ідеї, немає. Та, немає в нього маунтів. Тобто це 50 швидкості, це все, на що я можу розраховувати.
Always scheming.
Так, окей. Що по технології? Ось це непогано, телепорт мінус 100%. Ось це телепорт, це типу як підземні шляхи, тільки ми ще атакувати можемо когось.
Окей, це буде безкоштовний телепорт. 5%. Експа, Replenishment. Recruit rank. Recruit rank. Recruit rank фігня, фігня, фігня. Ну, це непогано, Local Recruitment Capacity, швидше будемо наймати всіх. Force peace between two factions. Transfer settlement. Track army. Що таке Bolt of Change? Якийсь spell дадуть армії. Який теж якийсь spell. О, прикольно, блін. Цим Lord of Change дають всякі спели. Окей, це тут бафаються мої ці чуваки. Да, давай спочатку в телепорт візьмемо. Щоб він був безкоштовний. Мені подобається там.
The joy we shall have with that.
Так, і
A delight awaits.
ми тут нічого наймати не можемо, да? Окей. Окей.
I refuse.
Може найняти когось?
Deceiver.
Напевно, треба ось так піти. І ось тут Вюртбад взяти.
Unpredictable. Unforeseen. Many hijinks and many souls for a master.
Фестус.
Some rules even I can't break.
Да, давай. А що тут має? Discoverability плюс 10. І тут плюс 10. Буде 50. Ну, 50 це не страшно.
Так, давай ось цих побудуємо. Може, треба було на тому ході це будувати, але вже як є. Так, окей. Можу я щось побудувати з економіки? А, в мене грошей нема. Ні, в мене суплаїв нема. Окей.
His gaze
Так, цей чувачок.
New lands, new reward.
Давай ще раз, куди там треба мені? На ултуанчику. Shrine of Khaine. Да, давай в Shrine of Khaine. Підемо туди. Зробимо там культ.
I serve.
Так, будемо йти туди.
Wait but a moment.
Ось так от.
Time is against us. Next turn.
Окей, думаю, можна пропускати. Не скажу, що я фанат того, що вони зробили.
Archepheios, non
Реально не скажу, що я фанат прям цього.
Chaos incarnate.
Так, і ми все ще сховані.
To infinite outcomes.
Походу, там, де культ є, там ми й. А, ні.
I know not why the others hate my tricks so. I only seek to reduce their gullibility.
Ось тут ми не сховані. А як бути схованим? Десь тут можна подивитися? Armies are hidden in regions with trickster cult buildings. Тобто ми маємо бути тут сховані.
I am change.
Change of location. The collars of Khorne's flesh hounds melted down so nicely to make his gross diorama
Блін. Походу, через те, що він знищив, то ми тепер не сховані. Ладно.
I'll ignore that.
Я тут не можу будувати, це баг якийсь. Я ось тут там не можу будувати, а звідси маю доступ. Окей, ладно.
Pandemonium is my name. His gaze upon me.
Та, цей чувак хай собі йде. Так, окей.
I see the unfathomable.
Давай цим далі йдемо. Так.
Who shall I be today? We should move.
Ну, раз він там, типа, чилить, то я піду сюди.
My bloodline calls.
В Земут. О, давай ось цих якраз візьмемо.
The ultimate scheme shall be my magnum opus.
Так, грошики, звісно, такі собі в мене будуть, але що поробиш? Ну, коротше, мені не вигідно, якщо буде поселення в руїнах. Куди це він йде? Хай заселяє. Мені це вигідно, щоб тут заселяли чуваки. Щоб чим побільше культів було. Може, вампіра вийде зараз закультити?
До речі, я би Влада вальнув би, щоб отримати його образ.
The deceiving horror.
Так, окей, давай Земут забираємо. 290. Скільки в мене в мінусі?
Let us bring them change.
Мінус 192.
My cantrips and capers will have them cursing.
Так, нормально. Симбіотик.
Whisperer of unwelcome truths.
Ну, таке собі. Та йой. Так собі. Ну, якась оця от перша секція оцієї синьої гілки, це взагалі якась фігня. Отут оце Lightning Strike, ну крутий скіл. Ось це класний скіл. Ну, це може бути. Це класний скіл. Ось це класний. Але ось оце з чого починати, ну це якийсь треш. Ладно, давай, може, забафаємо когось на початку, чи йдемо сюди. Блін, ось це прикольно. Ось це. Але мені зараз воно нічого не дає. От в чому проблема. Таке Spell Intensity, це типа. На що воно впливає? Типу сила магії, що урону буде більше наноситись з магії. Окей.
I am everyone
Так. Напевно, нічого я поки не буду йому робити.
and no one.
Будувати теж нічого. Можна Аверхайм попробувати.
Pandemonium is my name. Bringing bedlam.
Ладно, розберемося наступного ходу.
Eagle cult.
Ну, його стек ось тут лазить, тобто невеликі шанси, що він буде справді там атакувати.
Always scheming. All schemes come to those who wait.
Давай поки нічого не будемо. Давай пропускаємо хід.
Вон Влад. Влада можна було б забрати якось, якби він на форс-марші біг. Коротше, якось би попався. Ось це мені нравиться, що він там. Ну, там, в мене є декілька опцій. Піти вампіра взяти. Образ Влада теж буде непогано. Я так собі думаю. Так, а що там по дипломатії? Може, я з кимось якусь дипломатійку? З цим я не хочу.
Deceiver.
Ну, дивись, до цього я доходжу. Та, можливо, справді на Влада краще йти. А що нам там дають за Castle Drakenhof? Там трохи багато їх.
I am change.
Що це за Empire Theater? Чому я не виграю нічого? Ну, це тяжко буде. Tzeentch Corruption тут.
The deceiving horror.
Ну, Влада я зараз не вальну ніяк тут.
The world in blood.
Я не бачу, як я його валю. Ще з Ізабелкою, ні, на Влада треба поки що забити.
Bringing bedlam.
Можливо, сюди треба йти краще. Так, можливо, ось на ось цей Магренштадт і так далі йти.
Tzeentch wills it. More, master, more.
Так. Окей, але це вже буду вирішувати в наступній серії. Тому дякую за перегляд. Пишіть, що думаєте про кампанію, про героя, як вам апдейт. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось!